Досить цікавим є те, що в той час, коли союзники Росії в самому прямому значенні цього слова від неї все більше відвертаються, в світі є країни, які одне поперед одного намагаються висловити підтримку Путіну. Причини таких дій, в принципі, зрозумілі. Венесуела – численні санкції і диктатура. Куба – комуністичний режим, одна з найбідніших країн Західної півкулі. У дві тисячі п'ятнадцятому році президент С Ш А Барак Обама заявив, що має намір прибрати Кубу зі списку держав-спонсорів тероризму. Недовго протримались. Нікарагуа – одна з небагатьох країн, які визнали незалежність самопроголошеної держави Абхазії. На початку двадцять першого року Україна ввела секторальні санкції на п'ять років проти Нікарагуа за відкриття почесного консульства Нікарагуа на території окупованого Криму. Керує країною президент Даніель Ортега. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по дев'яностий в часи першого президентства йому постійно вставляли палки в колеса С Ш А, ну а С Р С Р, само собою, підтримувало. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Даніель Ортега програв вибори і вийшов у відставку з поста президента. Повернувся до влади в дві тисячі шостому. В двадцять першому році переобраний на четвертий п'ятирічний термін. Очевидно, давніх образ не забув. Еритрея. Звичайно, авторитаризм. Президент Ісаяс Афеверкі править з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Еритрея проголосувала проти резолюції в ООН щодо припинення війни з боку Р Ф. Сирія – ще одна з п'яти країн, які проголосували проти резолюції. З дві тисячі одинадцятого року в Сирії триває громадянська війна. Впродовж цього часу в конфлікт втручались Ізраїль, Іран, С Ш А, Франція, Туреччина, Велика Британія, Росія. Остання підтримує діючий режим. М'янма – країна, в якій вважається дуже модним влаштовувати військовий переворот. От і зараз, після чергового такого явища, країною керує військова хунта. Узагальнюючи, можна сказати, що цим країнам просто втрачати нічого, вони і так проти всіх. Їхня позиція нічого не означає і жодної шкоди Україні завдати не може. Зі зброї там лише металобрухт, який сама ж Рашка їм раніше підсунула. Максимум користі для Росії можна чогось трохи хоч кудись продати, а ще пропагандистам тема для передач типу «С нами весь мир» і Азія, і Африка, і Южна Америка. Також все ясно з Іраном і Північною Кореєю. Іран під санкціями більше сорока років, Північна Корея ще довше, хоч і були перерви. Так, ці країни озброєні до зубів, але, по-перше, через санкції та зовнішню ізоляцію, а у випадку Північної Кореї і внутрішню ізоляцію, ні про які передові технології і сучасну зброю не йдеться.
По-друге, те найкраще, що у них є, рашці не дадуть, оскільки їм самим треба. В Ірані повно конфліктів з сусідами, а в Північній Кореї кожен день завтра війна з Південною, вже майже сімдесят років. Ну і по-третє, вони прекрасно бачать, до чого все йде, і розуміють, що надавати зброю рашці – це безперспективні інвестиції. Відповідно, та зброя, яку Росія може отримати від усіх своїх союзників разом взятих, або не здатна зробити ніякої погоди, або у рашистів вже є. А от поповнити дефіцит потужного озброєння – ніде.